На свято жнив з країн далеких побожні люди всі зібрались. Мідяни, еламіти, греки, араби, римляни, юдеї скорій до храму поспішали. Лилася кров, співали Богу, дари і жертви принесли. Але була одна тривога – завіса в храмі ось роздерта, з тих пір, як Спаса розп'яли. Ніяк завісу не сховати від тисяч поглядів очей. Згадали, був розп'ятий із Назарета Ісус, дивний учитель Назорей. А учні де? Чому сховались? На свято не прийшли до храму. Невже отак вони злякались за тіло, що із гробу вкрали? А кажуть, що воскресне, буде з нами. Та раптом чують шум і вітер, і буря нагло так зірвалась в одному домі серед міста. Там щось предивне відбувалось, туди усі бігом зібрались. І бачать власними очима язики огнені на людях, і чують власними ушима, як учні ті галілеяни на їхніх мовах Бога славлять. Збентежені всі дивувались, були безрадні, бо не знали, що з учнями за чудо сталось. І що ж то має бути? Одне по одному питали. А сталось те, що Дух Святий на цій землі став пробувати, Бог духом учнів охрестив, своїми сповнив їх дарами, щоб Бога вдячно прославляти. Ця слава Богу завжди лине із уст спасених душ невпинно. Святого Духа вічна сила, наповнення Його дарами, тоді, сьогодні і навіки з нами.